На межі зникнення Поморянський замок, національна пам'ятка п'ятнадцятого століття, що на Львівщині, руйнується просто на очах. Найгірших руйнувань замок зазнав за десять останніх років. За цей час тут впала частина даху і кілька стін. Місцева влада неодноразово складала кошторис на відновлення будівлі, однак сума щороку зростає. Державних надходжень на реставрацію пам'ятки немає. Єдиними, хто може врятувати ситуацію, є заможні люди, які готові купити та відбудувати замок.
Богдан Янчинський – місцевий житель. У його руках фотографії, зроблені ще на початку вісімдесятих. На них замок майже як у часи Потоцьких, останніх власників. Колони, ліпнина, розкішні сходи та двір. Таким пан Богдан запам'ятав замок, коли тут було ще училище. Літній поморянин пригадує, як у тридцять п'ятому його приводили сюди на екскурсію.
Другому чи третьому класі нас водили сюди на екскурсію, вчителька. І з тої сторони, де там навіть я маю фотографію, тоді з цього часу, і ми фотографували нас. Тут нас зустрічав його син Юрій на конику поні, їхав з барабаном, ми те все бачили, фотографувалися. І потім розказували нам ту історію про цю замку, про самого Потоцького.
Старожили села і досі пам'ятають Потоцьких, а от вигляд замку скоро можуть забути. В обласному управлінні охорони культурної спадщини кажуть, гроші на реставрацію не дають вже п'ятий рік поспіль.
На сьогоднішній день сказати конкретну суму п'ятдесят мільйонів чи сто мільйонів гривень, це буде завжди правильно. Чому? Тому що залежно, яку ставити мету. Якщо говорити про збереження об'єкту, тобто відновлення його функціональності, це один момент. Другий момент, коли говорити про реставрацію. Реставрація може бути і набагато дорожчою, і двісті мільйонів. Якщо відновити в такому стані, в якому він був, скажімо, на якийсь певний період часу.
Опікун замків Борис Возницький бідкається, будівля розвалюється на очах.
Недавно впала одна стіна, і через три дні люди розібрали на цеглу і забрали додому ту стіну. Але минуло, і ми шукаємо, тому що у нас на Львівщині дев'ять замків. Оце найстрашніший замок, тому що він на очах падає.
Втім, узяти замок, а разом із тим і велику відповідальність не береться ніхто. І не лише Поморянський. Щоправда, два роки тому у приватну власність взяли палац у Тартакові, але це не врятувало його від руйнації.